На самісінькі новорічні свята сталося ось ця історія.
Мені не подобається ця штука на шиї.
Ми маємо експеримент.
Взагалі, ні. Давай. О, таке ж дивне відчуття у ногах.
Так?
О, взагалі майже нічого не відчуваю.
А що з голосом?
Та все добре.
Все добре. Начебто все нормально, Артур. Тобі там зручно? Слухай, тебе ж можна буде потім в кишеню класти.
Я хочу в Бразилію, наче пташечка до вирію.
А я риба, я риба!